Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні я вам хочу розповісти, як е, завантажувати тести у систему Moodle. Заходимо на сайт Черкаська медична академія, переходимо в розділ «Курси». У мене вже автоматичний вхід виконаний, бо я сьогодні вже заходив сюди. І вибираємо, я виберу лікувальна справа, так як хочу завантажити якраз сьогодні тест для лікувальної справи. Так, перший курс, предмет основи біологічної фізики та медична апаратура. Так, тут, знаєте, справа нажимаємо «Редагувати». Раніше в відео я розповідав, як змінити назву цих тем, тем один, тем два, тем три. Тобто я вже собі е, зробив навіть розділ термодинаміка. І переходимо у додати діяльність або ресурс. Добавляємо тест. Додати. Значить, перед тим, як е, ми робимо тести, самі завантажуємо, нам треба їх е, налаштувати, самі тести, що ми з них хочемо. Коли ми їх е, е, хочемо, щоб вони були доступні, яка оцінка за них, скільки часу студенти повинні виконувати його. І е, також перемішування тестів, і перемішування відповідей, і так далі. Тобто в сьогоднішньому ми уроці якраз тільки налаштуємо тести, е, налаштуємо оболонку тестів. Так, грубо говоря, скажімо, перед тим, як відкривати магазин, то ми ж не завозимо товар, а зразу налаштовуємо, коли він буде відкритий, як у нього красиво будуть полочки стоять і так далі. Як він буде називатися? Так. Тобто, називаємо, для початку називаємо наші тести. Наприклад, термодинаміка. Опис за бажанням, як хочете, щоб студенти ознайомились і так далі. Ну, і що ви там хочете їм побажати і так далі. Наступне, вибір часу. Тут ви можете включити різне налаштування. Наприклад, включити, щоб студенти бачили, наприклад, щоб їм тест відкрився будь-якого дня і в будь-яку годину.
Можете це поставити. Можете виключити, включити також функцію, щоб студент, наприклад, ну давайте для початку і е, покажемо. Хочу, щоб тест був відкритий сьогодні, вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцятого року. Хочу, щоб він був для них відкритий об одинадцятій сорок. У мене пара починається. Так, е, далі. Хочу, щоб завершили тестування вони також е, об одинадцятій. Е, ой, також вісімнадцятого листопада цього ж року, ну я хочу, щоб вони до кінця пари мені вже здали. Тобто пара в нас закінчується у тринадцять п'ятнадцять. Щоб вони у тринадцять п'ятнадцять вже мені цей тест закритий. І, ну, зрозуміло, що не будуть же ж вони всі оці більше як півтори години виконувати тести. Ви також можете поставити функцію, скільки часу на виконання. От, наприклад, в мене двадцять п'ять тестів, але тести легкі. Можете поставити двадцять п'ять хвилин. Я ставлю, наприклад, ну, нехай буде двадцять п'ять хвилин, так як у нас двадцять п'ять тестів. Так? Хоча як легкі тести можна вже менше ставити часу. Давайте все-таки до двадцяти хвилин обмежимо, там двадцять п'ять питань. Так, далі вибираємо, коли час спливає, що ви можете зробити. Вибираємо. Готові відповіді відправляються автоматично, не надається пільговий, надається пільговий період, відповіді повинні бути відправлені користувачем до завершення часу, інакше вони не зарахуються. Ні, давайте, як на мене, тут дуже добре. Вибираємо готові відповіді відправляються автоматично, тобто після завершення двадцяти хвилин всі результати виконання тесту автоматично відправляться. Тут ви можете включити пільговий період, але ми ж не вибрали його тут. Так, з цим ми справились з цим налаштуванням. Оцінка. Кількість спроб. Тут уже на ваш розсуд. Наприклад, я хочу, щоб була тільки, наприклад, одна оцінка. Все, тоді другий у нас метод оцінювання зникає. Якщо ми виберемо, наприклад, три спроби, то тут уже в нас є варіанти, як ви хочете. Середня оцінка, перша спроба вам тільки покаже, остання спроба вам тільки... Е- тобто виберете, ви можете налаштувати вже із цих трьох спроб, як ви хочете, щоб було оцінено даного студента. Ну, я ставлю тільки одну спробу, наприклад, на підсумковий контроль ставлю одну спробу.
Так, формат. Е, порядок питань у випадковому порядку. Зрозуміло, для чого ми це ставимо? Для того, щоб е, у випадковому порядку було перемішування всіх питань. Е, далі, скільки ви хочете, щоб на новій, на кожній сторінці відображалось запитань. Чим, я чому перейшов на Google, точніше перейшов з Google Form а на, на Moodle, тому що тут ми можемо поставити кожне запитання, і студент не може звертатись навперед-назад, і тобто він не може спілкуватися з іншими студентами і е, виконувати разом ці запитання. Кожному студенту окремо показує одне питання, і вони перемішані, і назад вернутися неможливо. Так. Представлення окремого питання. Випадковий порядок пишемо. Я ставлю так, тобто, щоб відповіді також були перемішані. Отримання результату після відправлення всього тесту. Тут уже можете ви настроїти собі, ну, нам для початку, для того, щоб просто навчитися тестувати, просто для відправлення е, усього тексту, е, тесту. Е, а ви тут уже, як научитесь далі, то можете випробувати різні параметри. Так, параметри перегляду. Я зразу знімаю ці всі галочки, щоб студенти могли бачити тільки бали за тест і загальний коментар до результату, якщо ви його внесете. Ну, тут знову ж таки можете відредагувати собі, як забажаєте. Так, показувати тут, якщо фотографії підвантажені студенти, це не обов'язково запам'ятовувати і заповняти. Додаткові обмеження спробі не будемо. Загальний коментар до тесту можемо додати, як за бажанням. Загальні параметри модуля. Доступність студентам показати можна зараз приховати, так як ви, наприклад, не хочете, щоб вони поки бачили його. Але ми поставили вже часові рамки, і у нас зрозуміло, з який період по який період буде відкрити дані тести. Все, зберегти і повернутися до курсу. Тобто, в даному ми зараз уроці навчилися налаштовувати тести, які студенти будуть виконувати. Самих же тестів тут ще немає. І будемо завантажувати ми самі питання уже до цих тестів у наступних уроках. Дякую за увагу.